Друзі, сьогодні на обзорі буде такий зарядний пристрій акумуляторів 12 вольтових, 6 вольтових, є перемикач. Так от, ось у 6 вольт намальовано, ось у 12, сила тока більше-менше регулюється. Є такий прибор у нас, амперметр показує у нас, як тут зроблено. Зараз покладу. От тут, виходить, намальовано акумулятор повністю заряджений, наполовину і зовсім розряджений, біленьким так намальовано. Акумулятор біленький. Ось так от. Так, в общем, зараз ми його розкриємо, подивимося. Так, по характеристикам тут ззаді написано, у нас виходить 6,8 вольт, 8,5 ампер, нікель кадмієвий і 5,2 ампера ліони. 12 вольт, 8,5 ампер нікель кадмієвий і 6 ампер ліон. Так, потребляє він 160 Вт від сети, напряжение дає 6-12 вольтів, і током 15 ампер може давати він. Так написано, зараз розкриємо, подивимося. Чи справді тут 160 Вт трансформатор повинен такий десь бути. Так, названня у нього BS 15160, Пульсон його марка. Написано, треба прочитати інструкцію. Увага. Так, інструкції нема, він у нас на ремонті. Зараз буду відчиняти, заглянемо, що всередині. Зразу кажу вам, звертайте увагу на ці дротики. Ось дивіться, вроді новенький пристрій, видно, що він свіженький такий, навіть ножки не пошуркані сильно. Но вже репнув дротик. Оцей дротик ось, він в сіті питання з такою ось фішкою. Мінімально, що можна сюди було зробити, це припаяла дві железячки. Так, отут лопаються дротики. Часто вони потім перегибаються і перемикають. Звертайте увагу на це. Так само тут ці дротики, це крокодили два, плюс-мінус. Вони жорсткі. Також тут може бути репатися, воно вже біленьке видно. Нічого тут не зробиш. Треба тільки контролювати, не перегибати ці місця. Погано воно, що вивели вони їх знизу, аби вони вивели тут їх зверху, вони б не так би ламалися.
Треба тепер тут оце все відрізати мені. І, мабуть, я зроблю тут цей вивод з цієї сторони. Так само треба, мабуть, і цей сюди перевести набік, щоб його не ламати, бачите, ламаю його. Так ставиш і його тут ламає. Зараз температура вже під зиму йде, осінь, провод дубіє. От уже білим покривається, біленький, бачите, і починає вже ламати його тут. Ця защита така тоненька, вона теж задубіла. Так, зараз будемо відчиняти. Я вже відкрутив. Так, відкриваю кришку. Так, саморізики. Отут в кришки зразу стою маленький саморіз стоїть, зразу вам кажу. Отут кругом такі здорові стоять саморезики. Так, дивимося, що внутрі. Так, є предохранитель. Отут запобіжник. Це по сети він стоїть. Отут він замотаний. Так. У нас тут провода йдуть на выход на крокодил. Так, це у нас тут пластинка така лежить, вона чи дерев'яна, чи бумажна. Ставиться на трансформатор, уплотняє. Так, що по трансформатору сказати можна? Ну, мощный, мощный, і дивлюся, первичка намотана мощным дротиком, вторичка мощным дротиком. <clears throat> Добре. Ловкий трансформатор, може свої 160 він і видає. Хоча по желізу навряд чи, щоб я сказав, що 160. Так, 4 сантиметра і 10 сантиметрів у нас желізо. Висота десь у нього 8. Ну, да, ну, десь примерно може ватт на 100 він і тягне. Ну не більше. Так, стоїть у нас діодний мост мощний, це 20 амперний. Ну, от немає тут його обозначення, не бачу я. Ну, скоріше всього, такі 25 амперні вони. Він не дуже такий, ну, середній. Середній такий мост діодний. Розмір у нього десь 3 на 3. Так. Перемикачі. Перемикачі, що я за них можу сказати? Вони всередині часто ржавіють. Ці перемикачі. Клеми вдіті теж ржавіють, якщо в гаражі стоять вони, це зарядні. В прохолодному гаражі влага і вся ця історія, вона покривається ржавчиною. Це часто буває. Так само тут ножки діодів, теж дивлюся, клемочки блистять, мабуть, теж залізні, і з діода теж виходить, блистять під метал. Мабуть, теж колись поржавіє це все. Так, в общем, зарядний пристрій у нас працює.
Трансформатор так ось тіліпається, він прижимається тільки корпусом цією кришкою. В общем, що я доробив в цьому пристрої? Я поставив сюди світодіодну лампочку. Ось я її прикрутив, посадив на вихідні кінці, на дротики. Підібрав сопротивление гасяще під світодіод. В даному випадку у мене тут стоїть десь в порядках 1,7 кОм. Два штуки я їх запаралелив, щоб мощніше було. І сюди врізав лампочку, просверлив дірочку, світодіод. Тут цього не було, тобто не видно, от включаєш його в розетку і не зрозуміло, чи воно працює, чи ні. От цим воно погано. Я врізав лампочку на виходні, тобто на крокодили прямо сюди на виход посадив. Нас буде контролювати, він же ж і акумулятор контролює. Якщо посадити ці крокодили на акумулятор, загориться, засвітиться ця лампочка. Якщо ми не поміняємо, наприклад, на акумулятор, неправильно посадимо плюс, плюс на мінус, мінус на плюс, лампочка ця горіти не повинна. Тому що це світодіод, і треба тільки давати полярність правильно. Вона контролює нас, вона выход напряження із цього зарядного. Отак я зробив. Так, випадає трансформатор з гнізда. Так, на щупу, на плюсовому тут є предохранитель стоїть. Зверніть увагу. Тут стоїть автомобільний предохранитель. Зараз я отак відчинив. Там стоїть подковка така, видно, якщо вона згорає, вона перегорається подковка. Ну, звичайний предохранитель 15 ампер на ньому намальовано. Автомобільний. Так що, якщо лампочка буде ця горіть, наприклад, на зарядному, акумулятор не буде заряджатися, не буде брати ток, тобто по прибору не буде показувати стрілочка, що акумулятор щось бере. Значить, згорів цей предохранитель. Треба звертати увагу на нього, міняти. Отак от зачиняється такою кришечкою. Це добре, що вони поставили хоч тут, не в приборі. Буває часто вони стоять всередині. Так, ну от такий пристрій, що по ньому сказати. Радіатор алюмінієвий такий, площадь у нього так нормально, ребра просечки є, ось охолодження у нього буде. Ну, более так зроблено, скільки в мене було таких зарядників, трансформатори маленькі стоять, а люди заряджають автомобілі, вони часто згорають, у них первична обмотка. Тут первична обмотка, як сказав, товстий дротик десь 0,6 намотаний, вторичка десь около двойки, да, десь двойка, діаметр, в смысле провода мощний, це ловко придумали. Що каркас у нього пластмасовий, це печально, буде грітися, він поплавиться.
Оце єдине, що каркас у нього такий. А так нічого, клеєний, зварений. Тобто його розібрати, мабуть, якщо постаратися, ну, буде дуже важко. Зварений і склеєний, лаком пролитий. Це дуже, дуже, дуже. І тут ось знизу зварений. Раз, два, мабуть, і з тієї сторони. Сварки є, да, 4 сварочних шви. Так що він добре зварений. Так що ремонту дуже важко буде піддаватися він, якщо він згорить. Так, ну такий у нас був пристрій. Треба тепер переробити. Я перероблю зараз. Бачите, порепались провода. Якщо віддати хазяїну цей прибор, він їх доламає і вони в итоге замкнуть. Так само і тут. Треба ці провода буде. А тут фішка, вона клеєна, завулканізована цей выход. Треба оце все убирати. От така історія буде з цим зарядним. Так, все, ремонтуємо його, робимо по-людськи, і він буде далі працювати. Так, ось це зарядне зібрано. Я хочу його іспитати, поставити на акумулятор. Так, зараз зарядки немає, лампочка не світиться. <clears throat> Так, що я роблю? Я сажаю червоний плюс сюди. І зараз загориться ця лампочка. Так, світиться? Засвітилося. Так, наличие напряжения з акумулятора є. Тобто акумулятор, можна сказати, він не замкнутий, не дохлий, не розряджений, ну якась напруга в ньому є. Це добре. Не замкнутий. Бо якщо був би замкнутий або дохлий, мертвий, то нічого б, лампочка б не світилась. Так, зараз я вмикаю в розетку. Шнурок, так ось шнурок. Зараз я. Так. От так, стрілочка амперметра піднялася. Стоїть позначки. Як отак світло затіняє. О, отак, світло щось є, да, заряджається. А показує стрілочка, десь він почти заряджений. Так, потихеньку заряджається він. От так він бере зарядку, то стрілочка падає до чорного акумулятора. Ну, в общем, обзор такого зарядного. Якщо я переключу цю кнопку, що буде?
Так, перемикаю. О, стрілочка дужче падає донизу. Ну, це вменшається напруга, так сказати, сила току регулюється. О, так стрілочка піднімається. Більше амперажу дає на акумулятор. Так, тут 12 вольтів стоїть, тут 6. Все нормально. В общем, такий був обзор цього зарядного. Хто буде брати його, беріть за неимением кращого, і це підійде. Таке воно величеньке, нормально зарядне.